Ну,
Ну, я теж до тої когорти належу, як казала Лена, наша ведуча, то дійсно, я то добре запам'ятала Світлану. Вона була в першому класі чи в другому, коли я працювала в третьому, чи в другому класі, да, я пам'ятаю. Ну, ми згадали, це було давно, давно. А сьогодні до всіх слів, які говорили і ще будуть говорити, я хочу побажати, як жінка жінці, тобі жіночого щастя. Дай Боже, щоб на сторіччя Світлани Костянтинівни ми святкували золоте весілля. Так, щоб ти зустріла саме того, саме потрібну людину, який би тебе кохав, і ти його шалено кохала. І щоб це кохання було не як сонце, бо воно заходить, і не як місяць, бо він згасає, і ні як вітер, бо він гуляє, а як небо, бо воно широке і безкрає. Тобі в дарунок від мене, ну, я знаю, і від усіх чоловіків. Ой, Господи, пісня «Кохай мене». Цьому. Все.
Ти саме той, я саме та, і ми зустрілись неспроста. І буде день, і буде ніч, ми будем поруч віч на віч. І не потрібно зайвих слів, нехай залишимось без снів. Я буду погляд твій ловить, тобою жить, для тебе жить. Кохай мене, кохай, кохай, не відпускай, не відпускай, бо я втомилася одна. Ти тільки мій, ти тільки мій, ти тільки мій, а я твоя. Ти тільки мій, ти тільки мій, ти тільки мій, а я твоя. Ти саме той, я саме та, і не зустрілись неспроста. З'єднала нас щаслива мить, її уже не зупинить. Хай збереже вона для нас цей зоряний святковий час. Я буду погляд твій ловить, тобою жить, для тебе жить. Кохай мене, кохай, кохай, не відпускай, не відпускай, бо я втомилася одна. Ти тільки мій, ти тільки мій, ти тільки мій, а я твоя. Ти тільки мій, ти тільки мій, ти тільки мій, а я твоя. Кохай мене, кохай, кохай, не відпускай, не відпускай, бо я втомилася одна. Ти тільки мій, ти тільки мій, ти тільки мій, а я твоя. Кохай мене, кохай, кохай, не відпускай, не відпускай, бо я втомилася одна. Ти тільки мій, ти тільки мій, ти тільки мій, а я твоя. Ти тільки мій, ти тільки мій, ти тільки мій, а я твоя. Ти тільки мій, ти тільки мій, ти тільки мій, а я твоя.
То дай Боже, щоб наша Світлана Костинівна дійсно зустріла саме того, що він сказав ці слова, а вона йому.